Що робить поліція, прокуратура і суди? А я вам скажу, що роблять. Ветеранів судять, волонтерів судять, нищих, бідних, нещасних знущаються над ними. Ось дивіться, 17.10.24 рік пройшов. Повідомлення про прийняття і реєстрацію, про кримінальне провадження. Ось, бачите? От. Подалося. Ось, дивіться, 17.20, 17.27 24 року, 07.09.24 року, дата та внесення в ЄРДР. Ось, бачите? Рік пройшов. Сраками не шевелять. Чому вони не шевелять? Обібрали ветеранів. Обібрали. Швидко потрібно реагувати. Ні. А коли потрібно патріота, волонтера, ветерана спакувати, поліція вирішує за ніч все, як зі мною це було. Вночі вирішують в судах, отримують на обшуки. Оцю, дивіться, Кондратенко Олена Миколаївна, яка працювала керівником відділення номер 26 в СМТ Піщанка, її б мали затримати вночі зразу. Ні, дали втекти. Нема проблем. Проведіть обшуки вдома, розберіться. Не виходить, так у мене ж вийшло. Ви проводили обшуки, де я не приписаний, відношення ніякого до цієї території не маю ніякого зовсім. Просто тут треную дітей. Умудрився суддя підписати, бо так було потрібно. В незаконний спосіб це все зробили. 2 роки суди йдуть. Впираються, вночі працюють, вдень і вночі проти мене. Працюють простої людини, працюють поліція, працює прокуратура, працюють суди. А коли ветерана війни, інваліда другої групи, який захищав батьківщину, Поліщук Григорій Володимирович, і такі ж з ним, там є список ще людей, обікрали на мільйони, на мільйони виплати позабирали. Поліція курить бамбук сидить, ніфіга ж не ділає. Рік, рік, ось я ж зібрав, обложився цими документами, хоча чітко і внятно прописано.